Якщо президентом США стане кандидатка від Демократичної партії Камала Гарріс, то в історії Америки жінка вперше стане президентом держави. Але й це ще не все. Вперше замість звичного титулу «Перша леді» з'явиться титул «Перший джентльмен». Отже, хто ви, містер Дуглас Емхофф, чоловік Камали Гарріс? Докладніше далі. 59-річний юрист Дуг Емхофф уже побував першим в американській історії другим джентльменом, як чоловік віце-президентки США, але, схоже, не збирається зупинятися на досягнутому, як і Камала Гарріс, яка випередила Дональда Трампа у першому опитуванні після виходу Джо Байдена з президентських перегонів. Гарріс підтримали 44% учасників загальнонаціонального опитування, а екс-президента – 42%. Емхофф і Гарріс у шлюбі ось уже майже 10 років. Спільних дітей у них немає. Емхофф народився у Брукліні у єврейській родині, але влаштувався в Каліфорнії, де працював юристом в індустрії розваг, поки не став співвласником юридичної компанії у 2000 році. Серед клієнтів, крім інших, була найбільша в Америці мережа супермаркетів Walmart, але за 7 років компанію перекупив юридичний гігант Venable, що надає послуги міжнародним брендам. Згодом Емхофф увійшов до його керівництва. Цікаво, що з майбутньою дружиною він познайомився на побаченні наосліп, яке організували друзі нещодавно розлученого адвоката. Емхофф 16 років був одружений з продюсеркою Керстін Маккін, від якої має двох уже дорослих дітей. Син Коул працює асистентом в акторському агентстві Вільям Моріс Ендевор, а донька Елла навчається у школі дизайну Парсонса. Як писали ЗМІ, вони називають Гарріс «мамала». Під час знайомства з Емхоффом Гарріс обіймала посаду генеральної прокурорки Каліфорнії, але, незважаючи на різницю у статусах, Дугласу вдалося з першого погляду привернути її увагу. Камала згадувала, що Емхофф їй одразу сподобався тим, що наступного дня після знайомства надіслав графік свого вільного часу на найближчі кілька місяців. За відгуками ЗМІ, їхні сімейні стосунки можна назвати ідеальними, а про самого Емхоффа говорять як про доброзичливу людину, віддану своїй родині. У 2019 році статки подружжя оцінювали у 6 мільйонів доларів США. Коли Камала Гарріс стала кандидаткою у віце-президенти під час президентської кампанії Джо Байдена 2020 року, Емхофф узяв на роботі тривалу відпустку, щоб зосередитися на допомозі дружині. Саме він знімав на відео першу телефонну розмову Камали Гарріс із Джо Байденом після їхнього обрання, давав інтерв'ю про дружину і супроводжував її під час передвиборчих ралі. Очевидно, що у разі перемоги Камали на президентських виборах він також стане її правою рукою. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.